Скажіть, будь ласка, чому прийняли рішення на сесії міської ради про те, що треба продавати телефонні карточки з телефонними номерами тим покупцям, які мають паспорт лише?
Не тільки паспорт, а ідентифікаційний код, ID-код.
Чому було прийнято таке рішення і чи не суперечить воно чинному законодавству України? Чи з'ясовували це юристи?
Перше, по-перше, це моя ініціатива. Тому, якщо це вам не подобається, будь ласка, камні в мій огород. Друге, вже понад 30 років ця норма існує в Швейцарії. Понад 15 років існує в Євросоюзі. Ну так, до речі. Третє. У нас відбувся якраз теракт, вибух з використанням якраз дистанційного керування з мобільного зв'язку. Якраз напередодні сесії. Тому ми обговорили це питання. Можливо, у когось були підозри, що це бізнесові і політичні з'ясування стосунків напередодні виборів. І четверте. Ви маєте нас вітати, що ми ініціюємо на всю державу вести порядок. З цього телефону, який є анонімний, і сім-карточки анонімної, вам можна телефонувати, вимагати кошти, тобто займатися рекетом. Вам можна погрожувати, можна використовувати при вкраданні автомобілю, вашої дитини, вас особисто і ніяких кінців. Можна навіть просто говорити і наводити на ціль з використанням мобільного зв'язку, але якщо він анонімний, ніякого дотику до потенційних злочинців нема. Простий вам приклад. Будь-що трапилось в якійсь точці, яка пересікається двома-трьома вежами телевізійними. Вбивство, насильство, надруга, грабіж. Квартира це, вулиця, людина, точка. В радіусі всі мобільні, значить, оператори мають в радіусі 100-150 метрів, моментально можуть дати вам роздрук тих, хто там знаходився, людей. Це потенційні і жертви, і потенційні злочинці. Чим це погано? Кого це турбує? Це турбує тільки злочинців. Ці зв'язки використовуються при контрабанді, при торгівлі наркотиками, при отриманні навіть коштів в розрахунках за наркотики.
За продаж людей через мобільні поповнення іде розрахунок. Що тут поганого?
Але це рішення лише на території міста, воно не змінить ситуацію, тому що людина...
Ні. Ні. Це наше звернення до президента Віктора Федоровича Януковича і до парламенту України. І не прохання, а наполеглива вимога з метою убезпечення життя і здоров'я громадян. На здоров'я і життя і майно яких можна посягнути з використанням мобільного зв'язку і без жодної прив'язки в зворотньому зв'язку до персони злочинця, ми наполягаємо. Я вважаю, що тільки злочинця це може розчарувати. Порядну людину це не розчаровує. Я не боюся того, щоб знали, де я знаходжуся, де знаходиться мій мобільний і так далі. Я цього не боюся. Це ж не чіп, який ми там, може, через 20 років будемо імплементувати там в ухо чи там в якусь м'язу при народженні, щоб відслідковувати. Такі є також проекти. Це чітко мобільний зв'язок, щоб не використовувати в злочинних цілях. Чітко.
Це рішення вже почало діяти на території міста.
Воно не може бути діяти для тих операторів, які не вважаються законодавчим актом. Ми вважаємо, що це має знайти відображення в рішенні Верховної Ради, в законодавстві, вищому законодавчому органі України.
Тобто рішення міської ради має лише рекомендаційний характер.
Більш рекомендаційний, але політична воля до такого, до убезпечення життя громадян, ми виявили. Ми колись, шановні, ви не помітили, що ми на рівні законодавства відстояли права громадян, саме Ужгородська міська рада, своїм зверненням до уряду і Верховної Ради не включати індивідуальне опалення газове до тих категорій, які споживають понад 6 тисяч кубів. Тобто незалежно від споживання, зразу до категорії, які сплачували б не 350 гривень за тисячу кубів газу, а зразу від 1250 і вище. Ми відстояли, уряд нас повідомив, враховано і прислали постанову уряду, де ці громадяни віднесені до індивідуального споживача, яким є той, хто споживає газ для миття посуду і для купання, власне, для ванної. Це ми також, від нас була також ініціатива.